Всем привет, друзі, мене звати подписчиком ПТ. Ми продовжуємо грати в Майнкрафт. І знаєте, чого я такий веселий? Ми сьогодні проходимо Бедварс. Не простий Бедварс, а такий майнкрафтівський Бедварс. Ми простий майнкрафтівський Бедварс робимо. Ми маємо пройти цей Бедварс, знаєте як? Ми на середині і шукаємо подарки. Тобто ми маємо пройти до алмазної кірки. Ми на цьому Бедварсі маємо зробити алмазну кірку. Класно. Ну, наші діла добре, друзі. Вибачте, друзі, ми маємо пройти Бедварс. Ми маємо пройти Бедварс і знайти алмаз. І алмазну кірку скрафтити. В алмазики. Мої рідненькі. Зараз ми маємо зламати цю одненьку дошку. Да-да-да-да-да. Оба. І ми скрафтили наш перший верстак. І в нас тут є. Де тут? Або дещо. Такі штучки. Ну, для палок. Ой, а це не добуло щось. І щось з цих сундуків нічого нема. О, єс. Все. Ну що я пливу через озеро? Ми зараз я. Угу. Друзі. Оп. Ми скрафтимо. Моя перша кірка. Це не простий Майнкрафт ми проходимо, а Майнкрафт. Ну, кілька треба штучок. Фу. Чо? Тут повітря є? Давайте, друзі. Ми. Тут нічого немає такого. А на що воно тут під киснем? Воно зачароване на кисень, цей сундук. Хух, мені десь треба 15-ку. Мені десь. Мені я не знаю скільки. Нору, скільки тут є булыжника. Чи як там кругляк. <gasps> Тут прозрачні блоки чи що? Вже, але я граю Майнкрафт без модів. <clears throat> Наш Майнкрафт дуже вже зараз стильний. Оцей, який я граю. Чита! Чого, друзі? Тут, о, тут є піщанка. Ідеально. Блін, зараз я маю випливати. Зараз помру. Давайте, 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 давайте. Все.
Вдихнули повітря. Раз. Ой, ламайся, ламайся. Быстріше, мене кисень кінчається. Так, у мене весь кисень кінчився. Знаєте, чому мені треба тут більше нема камню. Ой, блін, друзі, мені не хватить на печку. А знаєте, на чому мені треба печка? Щоб скрафтити. Добре. Де кактуси справжні? Може, тут є десь камінчик ще? Добре, я поки візьму. Отут і скрафчу собі кірку кам'яну. А спочатку треба добути це. Ці, я давайте добуду я багато досок, щоб більше не лазити сюди. Десь добуду штук 15. Не штук 15, а 5, да. Бо 5 переводиться 5 на 4, скільки буде? 20 досок у нас буде. Так, друзі. Мгм. Добре, друзі, зараз я все перекрафчу. Так. 21, бо у нас була одна доска. Оп. Угу. Забираємо. І тепер оп. І мені ще наскільки на печку треба. Піч. Чорний камінь. І не скрафтить. Так, друзі, це наш. Угу. Спостерігач. Добре, ми зараз. Так, друзі, зараз ми маємо проліз. Ми щось Майнкрафт лагає. Ой, я боюсь, друзі, якщо я зараз гепнусь з висоти. Мгм. Ой, а наступний раз ми будемо грати на сервері. Тобто я запущу сюди людей кілька. Десь нас буде п'ятеро. Блін. Угу. Угу, добре, друзі. Нам не хватило 19 досок. От давайте біжимо, біжимо, біжимо. 15 досок. Може, ще назбираємо 5. Може, друзі, скрафтимо, знаєте що? Топорик. Да, топорик кам'яний. Щоб було легше, що, да. Бо це важко мені. Ідеально, друзі, я тепер легше буду копати. Бо бачите, зараз ми накопаємо десь 10 штучок, да? 10, 40 у нас буде штучок. Да, в нас вже багато штучок, як вам сказати.
Вже хай буде 15 штук. Угу. Не знаю, скільки вийде, друзі. Я без монтажу зараз знімаю. Добре, хватиться. Угу. І ми це все крафтимо в досочки. Досочки, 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 досочки. Па. 60 їх. І давайте ще одненько, щоб був стак. І процентик. Так, друзі. Те, ай, блін, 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 друзі, друзі, друзі. Оп, оп. Оці доски для проходження. У нас теж такі уровні є? Напевно, у мене таких нема. Так, опа, дивіться. Дивіться. Так, дивіться. Є ненормальні. Фух, я переспавнився, друзі. Я думав, що гепнусь.
Точку створення встановлено. Ви можете спати лише вночі.
Гепнувся я. Фу, добре. Лишився, славу. Тут є железко. Раз. Нормально. Тут нічого нема в сундуках. Шкода. Тут є верстак. А чого в мене такого нема? Бо я ж просто перевіряю цю карту. Карту, як вона. Давайте назбираємо зразу железо, щоб його більше не плавати. Угу. Угу. Три железных слитка. Ой, блін! Железо треба охороняти. У мене даже немає жодного камінчика. Де мені взяти камінь? І зараз де знайду камінь. Так, друзі, тільки що прийшов з шахти і звідти, там, де я був тільки що, то я там дістав одненький ресурсики собі. Железо. <gasps> Ой, камінчик дістав собі, друзі. Так, куди нам далі можна піти? Мгм. Мгм. Зараз подивимось, куди можна піти. Може, з чистим. Давайте почекаємо, поки воно проплавиться. Два железных слитка. І давай, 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 друзі. Ще почекайте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Все, мы можем крафтить нашу первую железную кирку. Я це вже хотів сьогодні зняти. Де? А. О.
І залізна кірка. Слава Богу, що вже я, ну, добре, що я вже не на тій старій дерев'яній кірці, яка чуть не зламалась. Так може вона ще що там є? Так може. О, у мене ідея. Це все. Бо насіння кавуна нам не треба. І це все ми перекрафтили. Як мені скажуть, друзі? Алмазики. Зик. Як мені, друзі, скрафтити алмазні інструменти? І ще щось, якщо тут не можна. І в мене на каналі зараз вас в підсказках вилізе таке. Там я виживаю на лайковому блоковому містові. Там, як я на скайблокові, і там лайки-блоки є. Лайки. Так то, знаєте, що я зняв на лайки-блоках? Бо я хотів, щоб ви поставили лайк. І ви поставили лайк, і я продовжую цю рубрику. Тільки так ми вже десь у нас буде. Ну, добре. Побігли, друзі. Поки будемо тим іти, ми зараз доберемось до цього місця. Добре, друзі. Де у нас може бути оп, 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 оп. Дивіться, тут ліани. Можемо по них <gasps> братись! Блін. Друзі, може, я зараз наберу алмазику і включу запись. Не знаю. І добре. Так, друзі, я тільки на це зайшов і побачив цих красавців алмазиків. Тут ще щось є. Нічого нема. А мені більше нічого не треба, тільки алмазики. Тут не знаю, скільки їх. І вони на цій такій малій висоті. Може, в мене. Ні, тихо, тихо, тихо. Мені треба мої алмазики. Більше нічого, мені тільки алмазики. Алмазики мої! А потім, коли ми добудемо ці всі алмази на цій карті, то ми зможемо, знаєте, що зробити, друзі? Включити креатив і долетіти до того вишки, яка наверху нас. Ну, десь треба. Бо всередині ядра купати, то нам ядро це десь оце ядро.
Ой, я тут бачу. Ні, не тут ядро. А где ядро, значить? Ні, біля ядра. Тут железо, друзі. Десь тут має бути ядро. Фу, я так боюсь. А якщо я неправильно щось зроблю, то все бабахне тут. Так, ядро не тут. Не тут. А я тут стану. Так. Ядро посередині. Тут треба копати. Всю карту треба зачистити цю. Ну, я ж тут нема. Ну добре, друзі, я вже добув свої алмазики. Ще я хотів 8 алмазів. Нормально. Ну, нова кірка. Я далі. Нові палички і є топорик. Лопата. Все, друзі. Що ми можемо зробити з одним алмазиком? З нього скрафтить. Добре, друзі. Ми тепер можемо цю карту всю, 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 всю відключати. Отак. Окей. Д один. І тепер ми.
Ваш режим гри оновлено до творчий. Установлено режим творчий для власної гри.
Добре, друзі, ми тепер можемо один з цих штучок відкрити. Може, оцей відкрити? Ну, добре, друзі, я на цьому все і всім пока.